Кіт Келлог, обраний Трампом спецпосланцем по Україні та Росії, відклав заплановану поїздку до Києва до інавгурації. Очікується, що Келлог відвідає Україну, як тільки Дональд Трамп заступить на пост президента офіційно. Але дату поїздки Келлога поки не визначено. Про це повідомляє Reuters. Зазначається, що візит спецпосланця перенесли через закон Логана. Він забороняє американським громадянам, які не наділені відповідними повноваженнями, вести переговори з офіційними посадовцями інших країн. Макрон закликав Україну вести реалістичні дискусії з територіальних питань для завершення війни. Політик додав, що роль США полягатиме у тому, аби допомогти змінити характер ситуації та переконати Росію сісти за стіл переговорів. А європейці, в свою чергу, повинні побудувати гарантії безпеки для України.
Là-dessus, n'ayons aucune illusion, je crois qu'elle apparaît de plus en plus clairement à tous.
Швидкого і легкого рішення в Україні не буде.
Il n'y aura pas de solution rapide et facile.
Новий американський президент сам знає, що у Сполучених Штатів немає шансів щонебудь виграти, якщо Україна програє.
Le nouveau président américain sait lui-même que les États-Unis n'ont aucune chance de gagner quoi que ce soit si l'Ukraine perd.
А капітуляція України не може бути хорошою і для європейців, і для американців.
Je vais le dire de manière très simple, en quelque sorte, les quelques lignes.
Джастін Трюдо оголосив про відставку з посади прем'єр-міністра Канади та голови ліберальної партії. Очільник уряду Канади зробив цю заяву на тлі зростання розбіжностей у його ліберальній партії. Цей крок зроблено напередодні національних партійних зборів у середу.
Я маю намір піти у відставку з посади лідера партії, з посади прем'єр-міністра після того, як партія обере свого нового лідера.
I intend to resign as party leader, as prime minister, after the party selects its next leader as my deputy prime minister and take on one of the most important files that this government of this country is facing.
Ця країна заслуговує на справжній вибір під час голосування. Я зрозумів, що якщо мені доведеться вести внутрішні баталії, я не зможу бути найкращим варіантом на цих виборах.
But she chose otherwise.